Створити оцю картину світу, яким я бачу його зараз. І оцей момент додаткового монтажу, додаткового перекидання — це момент підсилити оце певне бачення світу і бачення концепції людини інформаційної сьогоднішньої, якою я її сприймаю. Ну, текст може існувати сам по собі, незалежно від його ось такої комбінаторної подачі. Я не знаю, там, чи приживеться, чи як її назвуть літературознавці. Я пропоную взагалі це різновид поезії, оскільки він існує не тільки, ну, вже, ну, принаймні я знаю про два варіанти. Один Романа Кіно, другий у мене, можливо, ще є в якихось інших літературах, ну, мені про це просто невідомо. Значить, мій замисел в чому полягає? Значить, кожен сонет, він може бути прочитаний сам по собі, не розрізаючи рядки і не поєднуючи їх між собою. І він сам по собі повинен залишатися єдиною цілісною образною системою. Щоб читати цю книжку, треба прочитати зразу кожний, вчитатися, зрозуміти його глибини, а потім уже подивитися, як кожний сонет здатний втягнути в себе не там багато, а один, два, три рядки з будь-якого іншого сонету. І як ці рядки включаються в новий контекст. А включившись в новий контекст, от вони починають абсолютно по-іншому грати, абсолютно по-іншому сприйматися. І, власне, вже навіть той сонет, який був, втративши один свій рядок, а взявши якийсь інший рядок, він теж отримує зовсім інші акценти, яких в ньому не було. І таких комбінацій може бути багато. І тут, звичайно,